Всім привіт, я Андрій Попик, і ми знов зробимо аналіз того, що відбувається в світі, що впало на нашу голову. Тому налаштовуйтесь на аналіз подій і майте гарний настрій. Це йде до того, що Сполучені Штати вийдуть з НАТО. Хто досі в це не вірить, хто вважає це якоюсь маячнею, подивіться на те, що говорить е, Ілон Маск. Тому що те, що відбувається потім з рішеннями Трампа, спочатку озвучується через ось таку говорящу, е, говорящого песика е, Ілона Маска. Ми бачимо, що те, що він говорив про Україну, збувається. Ну як збувається? Тобто втілюється в результати е, певних рішень американської адміністрації. Нам спочатку здавалося, ну, що це якийсь просто дурник собі пише, але потрібно до цього відноситись дуже-дуже серйозно. Тому, власне, Маск в своїй мережі X, це, власне, його вже ця мережа, бувший Twitter, написав чітко, да, що е, Сполучені Штати мають вийти з НАТО і не фінансувати безпеку Європи. Е, те, що багато хто вважав дивним і неможливим, втілюється на наших очах. І ті ситуації, які зараз відбуваються з Європою, з Україною, це все є е, ланцюжками, цими, одного одного великого ланцюга. Тому НАТО як оборонний альянс, по суті, припинився де-факто. І, скоріш за все, Дональд Трамп і його ось ця політична секта штовхає Росію на пряме зіткнення з Європою для того, щоб показати не можливість Європи без Сполучених Штатів протидіяти цим загрозам і прийти вже як Дональд Миротворець на певних нових умовах контролю за Європою. Маємо таку, таку ситуацію. І це запустило досить багато таких процесів, яких раніше не можна було уявити. Власне, майбутній канцлер Німеччини Мерц заявив, що е, Німеччина розглядає можливість бути під парасолькою ядерної Британії і Франції. Власне, ми пам'ятаємо, що після Другої світової війни на Німеччину було накладено дуже багато обмежень, в тому числі вона взяла на себе зобов'язання, да, не мати ядерної зброї. Але, як ми бачимо, ситуація в світі змінюється. Старі уго-, старі угоди фактично не діють. То якщо вони не діють для Путіна і Трампа в односторонньому порядку, чому вони повинні діяти для інших? І я думаю, що зараз буде все більше і більше країн розглядати можливість розробки і розташування власної ядерної зброї. І така потужна країна економічна, як Німеччина, звісно, це собі зможе дозволити. Тому не за горами той час, коли Німеччина оголосить про свою ядерну програму, тому що нові геополітичні реалії. Старого світу вже немає, старого світу, який утворився після Другої світової війни. І, власне, про необхідність ядерної зброї навіть заявляють вже політики Польщі, тому що вони, як ніхто інший, знаходяться на східному фланзі Європи, як і Україна, і вже розглядають деякі варіанти того, що ця зброя знадобиться як чинник стримування. Тобто старого світу денуклеаризовано вже немає. Всі розуміють, що готується якась дуже-дуже велика заруба, і всі починають шукати можливості, як до цієї великої заруби ефективно підготуватись. І ми бачимо, що на заокеанських партнерів вже немає надії не тільки в українців, а і у європейців, причому не лише в тому, що Штати не впишуться, а в тому, що Штати можуть робити дії, які прямо шкодять. В тому числі знов пролунали ідеї про відключення Старлінка, те, про що вже говориться. І, власне, Ілон Маск заявив сьогодні, що без його Старлінку Україна, що фронт український посипеться, що це його Старлінк наявність спровокував Путіна, без цього взагалі давно-давно би все закінчилось. Тобто йде прогрів до того, що Ілон Маск відключить Старлінк для України. І ми бачимо вже європейські чиновники, там і люксембурзькі деякі компанії, іспанські, вже розглядають варіанти часткової заміни Starlink, ну, ось цього зв'язку, хоча такої кількості терміналів і такого широкосмугового зв'язку вони поки не можуть забезпечити, тому що для цього треба кілька років розбудови певної інфраструктури супутникової, але в цьому плані вже, вже пішла робота, тому, на жаль, швидкої заміни не буде, але якусь певну вже Європа починає робити. Тому що жодного довіри до е, американських партнерів тепер немає. І, власне, в Польщі да, міністр Сікорський заявив, що е, Ілон Маск не має права відключити Starlink, тому що це, власне, уряд Польщі фінансував, це є певні контракти, але для таких людей, сектантів, як Ілон і його компанія, інтереси зараз фірми абсолютно нічого не значать. Вони одержимі своїми божевільними ідеями про переділ світу і готові жертвувати навіть е, якою бізнес-репутацією. Вони сподіваються витягнути гроші через інші сфери. Тому ми повинні бути готові, що Сполучені Штати при теперішній адміністрації будуть вставляти нам величезні палки в колеса, в тому числі і е, можуть відключити Starlink. Друзі, друзі Путіна після Орбана голос подав вірний песик Путіна Фіцо і заявив, що е, єдиний, у кого є мирний план по закінченню війни, це Путін. Та, власне, от ми читаємо, що е, він заявив про те, що лише Путін має можливість закінчити війну, лише Путін має план по завершенню. Да, Фіцо, у Путіна є величезна і проста ефективна можливість завершити війну – віддати наказ покинути своїм військам територію України і вийти за кордони дев'яносто першого року. І все. В наступний день ніяких бойових дій вже не буде. Але чомусь всі ці Фіци, Орбани, вони розглядають мир в Україні як капітуляцію України, як захоплення України Росією. І тоді дійсно не буде бойових дій, адже коли країна захоплена ворогом, бойові дії в такій формі вже не ведуться, це ж звісно. Так, он. Глава уряду Словаччини та Фіцо розповів про низку, що він провів низку переговорів із представниками різних країн, в тому числі з ватажком Кремля. За підсумками цих переговорів Фіцо дійшов висновку, що реальний план війни має лише Путін. Я говорив з президентом Путіним, з президентом Китаю, ну там не президент, з офіційними особами Бразилії та інші, скажу тільки одне, більше я нічого не скажу. Я думаю, хто єдиний, хто має реальний план щодо цієї війни, це президент Росії Путін. Це все, що я збираюсь сказати на даний момент. Тому е, Орбан і Фіцо, все, що вони зараз будуть говорити, це буде пряма, пряма мова Кремля. Вони використовуються в Євросоюзі як виразники волі Путіна, виразники його меседжів і будуть далі вструмляти палки в колеса, власне, Україні. Тому Україна повинна дуже чітко реагувати і, власне, на майбутніх виборах в Словаччині. Ми повинні, як би там не було, ми повинні почати втручатися прямо в вибори наших ось цих сусідів, які входять в наші геополітичні інтереси. Да? В тому числі ми, бачите, колись не втручались в події в Білорусі, коли там становилась така авторитарна система, хоча деякі наші українські організації, там, власне, там Національний альянс, пам'ятаю, їздив в Білорусь, допомагав рухати ось цей демократичний спротив. Але Росія, бачите, в Білорусі перемогла. Росія зараз перемогла на виборах в Словаччині, і Росія поставила свій давно маріонетковий режим в Угорщині. Тому з Угорщиною там складніше, але зі Словаччиною Україна і Європейський Союз повинні працювати, прямо працювати на те, щоб до влади прийшли проукраїнські сили, в тому числі і через фінансування цих проукраїнських сил. Тому що насправді нам здається, що для чого ми повинні виділяти кошти на якусь там е- засоби впливу в Словаччині, це дуже і дуже важливо, тому що е- це коштує набагато дешевше, ніж мати ось такого е- проросійського е- песика, який буде е- гадити по всьому Євросоюзу нам. Тому ми доростаємо скоро до того, що ми будемо і розуміти, і будемо реалізовувати, власне, втручання у політичну ситуацію, да, сусідніх з нами країн. Це необхідний елемент виживання. Так, Урсула фон дер Ляєн повідомила, що Європейський Союз і далі буде робити політику відмови від російського газу. Тобто на фоні тих розмов, що Сполучені Штати хочуть з Росією відновити е, Північний потік, е, який зруйнований був і призупинений в Європу невідомими партизанами, Європа чітко дає сигнал. Російський газ, ми від нього потрохи відмовляємося, тому що Європа розуміє, що російський газ – це елемент політичного тиску, елемент військового тиску, елемент шантажу, який в потрібний момент буде включатись або виключатись. Тому ніяких теж ілюзій на це не повинно бути. І я думаю, що зараз і з американськими товарами так само, власне, буде. І дуже багато вже людей на Заході починає розуміти, що Путін готується почати війну проти НАТО. От, вже є різні чіткі ознаки, є ознаки того, ну, в принципі, тут не треба бути навіть експертом, щоб бачити, як, які заяви прямо говорять друзі Путіна із американської адміністрації, але є нарощення Путіним створення військових округів на, скажімо, Балтійському напрямку, є певні такі розвідувальні дані, які дають підстави вважати, що Путін спробує, не отримавши зараз в якоїсь перемоги в Україні, буде пробувати робити якусь локальну перемогу на території країн Балтії, в тому регіоні, для того, щоб використовувати ці результати як торг, власне, щодо України. І це теж дуже-дуже важливо, тому хто у нас знаходиться, Латвія, Литва, Естонія, будь ласка, рухайте суспільну думку в цих державах на те, що це все не міфічно. Ми теж в двадцять другому році з посмішкою багато хто сприймав, яке вторгнення, анекдотики ходили, жарти ходили, а потім ми отримали те, що отримали. Тому не треба недооцінювати ту ситуацію. Польща. Польща розглядала варіанти участі своєї у миротворчій місії в Україні, місії в Україні і, власне, проводили опитування. І от пишуть, що менше одного відсотка поляків безумовно підтримують відправлення польських військ в Україну, а вісімдесят шість з половиною відсотків точно не підтримують відправку своїх військ в Україні. Тут треба розуміти два моменти. Перше, Польща має свій великий кордон з Білоруссю, да, і, власне, з Росією на межах Калінінградської області. Тому для Польщі актуально зараз є можливість укріплення своїми військами ось цих ділянок, тому що звідти, можливо, теж саме є, ну, саме можливо вторгнення Російської Федерації, да, через Білорусь. Росія посилює дуже сильно свою присутність в Білорусі. І ми бачили, що в Україну так само територія Білорусі використовувалась для заходу в, на територію України. Але полякам треба розуміти, що якщо ви не будете підтримувати тут Україну в Україні, вам прийдеться стикатись з росіянами в Польщі. Якщо Росія захопить Україну, то ви будете воювати не лише проти росіян, ви будете воювати і проти тих українців, які Росія буде брати в свою армію. Тобто це буде як Радянський Союз. Да? Краще мати фронт проти Росії десь на Сході, ніж мати десь під Віслою. Це треба полякам теж доносити. У нас дуже багато українців є в Польщі. Хто нас слухає, просувайте ці думки. Да? Краще мати фронт десь під Воронежем, ніж фронт під Віслою з росіянами. Якщо це не скажімо, немає можливості вже цього позбутися. І знов дядя Дональд починає через засоби масової інформації, через своїх якихось радників кидати інформацію, да, таку про, знов про цю угоду про рідкоземи, що Трампу недостатньо вже самої угоди про мінерали для, відлов... для відновлення допомоги Україні. Да, що він в приватному порядку дав зрозуміти, що підпис... підписаної угоди між Вашингтоном і Києвом про видобуток корисних копалин буде недостатньо для відновлення допомоги і обміну розвідданими з Україною. Трамп хоче, щоб угода, яка дасть США частку в українських мінеральних ресурсах, була підписана, але він також хоче побачити зміни у ставленні президента України до мирних переговорів, зокрема готовність піти на поступки, наприклад, віддати території Росії. А в контексті цього всього, для чого нам тоді взагалі е, угода США з мінералами, якщо на поступки Росії ми можемо піти і без Дональда Трампа? Ось саме основне питання, яке турбує всіх. Для чого Україні підписувати якусь цю угоду з США, яка нічого нам не дає? На поступки Росії ми можемо піти і так, зупинивши бойові дії, віддавши свої території. Ну, логіка Дональда Трампа все ж таки, на мою думку, підпишемо ми чи не підпишемо е, угоду про мінерали, е, від цього не буде е, залежати прихильність Трампа до України. Трамп і його компанія діє чітко в своїх геополітичних зараз е, мареннях. Вони хочуть переділу світу, вони хочуть ослаблення Європи, їм потрібна війна Росії проти України і Європи. Тому що е, таким чином е, Сполучені Штати позбуваються сильного європейського суперника, яким став Євросоюз, тому що після Другої світової війни е, був проведений величезний, величезна робота між е, різними державами Європи, а історично вони воювали між собою. Британці з німцями, німці з французами, французи з британцями, іспанці з британцями, хто з ким тільки не воював в Європі. Європа, історія Європи – це історія воєн. І, власне, Євросоюз – це і є якраз ось ця об'єднана Європа, яка знайшла можливості співіснувати, а не воювати. І для Трампа, для його хворобливих уявлень, це є дуже велика проблема, тому що Європа показує величезні, величезні зміни, величезне економічне зростання таке, що потенційно може створити для США якусь конкуренцію. США це не подобається, США потрібна зараз, точніше, США в особі Трампа, тому що зараз треба вже розуміти, що Трамп абсолютно відрізняється від політики попереднього уряду і США періоду Байдена, і США періоду Трампа. Це два тепер різних Сполучених Штатів Америки. Тому бачимо, що Трампу потрібна війна в Європі. Трампу потрібно те, щоб Європа знекровилась, щоб Європа підірвала свою економічну потужність і щоб Європа була роз'єднана. Для того, щоб там створити свої маріонеткові уряди всяких Фіцо, Орбанів і інших там Джорджеску. Тому в цьому плані Путін і Трамп доволі діють в зв'язці, доволі продумано, хто би там не казав, що це просто якісь божевільні заяви. Ні, вони чітко знають, для чого вони це роблять, вони чітко знають результати своїх дій, і в яких би піджаках ви не проходили, як би ви їм не посміхались, про що, що б ви з ними не підписували, вони будуть нахабно діяти в своїх інтересах, які, на жаль, не враховують інтереси України і інтереси Європи. Тому буде так. Але на фоні того, що пішли, пішла інформація, що можливо відключення Старлінка, да, Марк Рубіо з команди Трампа запевняє, що ніхто не погрожував відключити Україну від Starlink. От. Він запевнив польського колегу Радослава Сікорського у тому, що ніхто не погрожував відключити Україну Starlink і, і розмістив відповідний допис у Twitter. От. Він назвав вигадками натяки Сікорського про ненадійність SpaceX мільярдера Ілона Маска як постачання е- послуг. Він скористався нагодою і заявив, що без супутникового зв'язку Starlink Україна вже давно програла війну, а росіяни були б на кордоні з Польщею. В мене немає жодного пункту довіри до Марка Рубіо, до Ілона Маска і до Дональда Трампа. Якщо цим хлопцям в їх інтересах зараз треба буде відрубати Starlink в Україні, вони, не вагаючись, натиснуть кнопочку і відрублять. Під різними приводами, або прямо скажуть, що відрубили, або скажуть, стався технічний збій, спалахи на сонячної активності, да, метеорит влетів в усі супутники, щось невідомо сталося, хакери взламали нашу систему і, і так далі. Ми повинні розуміти, що ця загроза залишається. Ця загроза нікуди не ділась, і що б не запевняли американські колеги, ми бачимо, що вони можуть змінювати своє рішення по два рази на день. Starlink в Україні може бути відключений. Тому сподіватись на... Треба відтягувати цей момент максимально довго, тому що все ж таки багато і військової логістики, і цивільної у нас лежить на Старлінках. Поки Європа хоча б частково не покриє ось ці потреби в ключових якихось наших моментах, да, треба відтягувати цей е, момент, але треба розуміти, що він невідворотній. Трамп і його компанія зараз налаштовані на дестабілізацію Європи, дестабілізацію України і на посилення Росії на е, цьому континенті. І Якщо ми так вже знов згадали про Європу, ми бачимо, що в Європі провелась чітка кристалізація підтримки України. І, власне, позиція Німеччини нам дуже фартанула, можна так сказати, що не прийшли до влади ось ці альтернатива до Німеччини пропутінська, і, власне, майбутній ось цей новий е, канцлер Німеччини Мерц е, каже, заявляє, прямо заявляє підтримку України, та недвозначно якось, що ми будемо розглядати, ми зараз, а прямо каже, да, він сподівається на досягнення миру в Україні, але готовий продовжувати озброєння З С У. Вони чітко кажуть, що е, озброєння жертви – це є одна з запорук її захисту і одна з запорук стабільного миру. От. Він сподівається, що найближчими тижнями буде досягнутий прогрес у напрямку припинення вогню в Україні, але треба розуміти, що коли ці всі політики кажуть, що буде досягнутий прогрес у напрямку припинення вогню, це означає, що ніякого припинення вогню поки не буде. Тобто буде прогрес в питанні прогресу, в питанні прогресу, обговорення потенційних варіантів прогресу припинення вогню. Тому треба це розуміти і не вестись на всі ось ці розмови. Припинення огню, вогню ніякого в найближчі тижні або місяць не буде, тому що це не входить в інтереси е, зараз Російської Федерації. От, але він оптимістично каже, я не полишаю надії, що в найближчі кілька днів і тижнів може з'явитись перспектива міцного миру. А, ну от, те, що я і говорю, да? Не будемо, а в найближчі тижні може з'явитись перспектива міцного миру. Тобто в найближчі тижні придумають або десь знайдуться на обрії, побачать перспективу і будуть далі рухатись невідомо скільки до цієї перспективи. Да? Міцного миру або принаймні тимчасового припинення вогню. При цьому він визнав, що надання потужної підтримки З С У залишатиметься темою обговорення з європейськими партнерами. Це стосуватиметься також і ракет Таурус. Дайте нарешті Україні Тауруси. Да. Водночас політик не відповів прямо, чи готовий він буде виконати те, про що говорив раніше, передати такі далекобійні ракети. Е, я думаю, що політика, точніше риторика Мерца зміниться, як тільки він стане вже офіційно канцлером, і ми будемо мати ракети Таурус, тому що як-ніяк це прямо зараз в інтересах Німеччини, посилення України, інакше, скажімо, Росія буде під Берліном. А марення такі у росіян є для того, щоб показати, що Ми можемо як діди. Що для нас це все значить? Нічого хорошого для нас найближчі тижні не буде. Все буде як і далі, бовтатись в ось цьому невизначенні світових буремних подій. Але це значить, що історія крутиться далі. Ми є, ми лишаємося, ми є гравцем на світовій арені. Да, нам важко, нам дуже важко, нам дається важко зрада нашого одного з основних союзників Сполучених Штатів в особі Дональда Трампа і його компашки. Але світ змінився, ми живемо зовсім в інших умовах і нам треба до нього пристосовуватись. Легко не буде, важко, не знаю, може буде важче, може буде легше. Сьогодні ніхто з вас, ні я, ні ви, ні якісь експерти з телевізора, а з цих марафонів не зможуть спрогнозувати, що буде завтра. Завтра може раптом настати мир. Завтра може раптом настати ядерна війна. Ніхто, ніхто не може передбачити те, коли при кермі у світі у багатьох потужних країнах стоять божевільні диктаторські режими або ті, хто хочуть стати диктаторськими режимами. Тому що політика залежить від настрою сьогоднішнього одного чи двох божевільних дідів. Тому, незважаючи на те, що відбувається в світі, зберігайте спокій, зберігайте позитивний настрой, тому що від негативу нічого не зміниться, окрім вашої депресії, окрім вашого психічного розладу, і вам буде ще гірше. Тримайте себе в руках, спілкуйтесь з друзями, спілкуйтесь з однодумцями, комунікуйте з іншими українцями, тому що гуртуватись в такі моменти найкраще і для психологічної підтримки, і для підтримки один одного в плані іншого. І підтримуємо З С У. Монобанка у нас, як завжди, в коментарі. Монобанка фонду «Волонтери Поділля». Якщо хочете, щоб пошвидше закінчилось все і настав мир, мир там. Слава Україні! Підпишись і скинь це друзям.